Заплющте очі і почуйте або уявіть свою улюблену пісню. Що вам хочеться під неї робити? Чи розпускаються у вас крила? Чи хочеться танцювати або голосно її співати, поки ніхто не бачить? То зробіть це. Якщо ви наодинці, зробіть це вголос. Якщо серед людей, заспівайте про себе. Співайте всією душою і відчуйте, що в цей момент ви нічого не боїтесь. Ця пісня надихає вас займатися улюбленими справами. Одразу хочеться зробити щось творче, так? Закінчити якийсь творчий проект, чи навпаки його почати. Запам'ятайте цей момент. Чи думали ви щойно, чи сподобається комусь ваш проект? Ні. Ви просто були в потоці. У вас з'явилися ідеї, або ви просто настільки кайфанули і розслабилися, що ідеї поллються з вас після цього. Ваша свідомість нарешті очистилася. І тепер ви можете впустити в себе ідеї, творчість, а не лише проблеми і хвилювання про майбутнє. Розслабтеся. Розслабте своє тіло, окремі його частинки і продовжуйте згадувати пісню і співати її всередині себе. Якщо у вас не виходить розслабитися, згадуючи пісню, ви можете постійно вмикати цю медитацію. Далі ми розберемо, що ще може надихнути вас на творчий потік. Але спочатку розберемося, що означає ця фраза.
Більшість із вас хоче відчути цей потік, не виринаючи із рутини. Ви хочете, щоб Боже світло само по собі на вас лилося, але ви ніяк не контактуєте з вищим Я, яке є всередині кожного з вас. Згадати пісню і відчути цю безтурботність, яку вона дає – перший крок до відчуття потоку. Можливо, комусь і цього буде достатньо. А можливо, вам цього недостатньо, щоб очистити свою голову. Але головне, ви зрозуміли, треба очистити свою свідомість. Допоки ви будете в постійній рутині, поток ніколи не відвідає вас. Ви просто блокуєте йому доступ. Якщо улюблені пісні вам не допомагають, подивіться фільм або серіал. Це більш потужний інструмент розслаблення. Головне, щоб ви нікуди не поспішали в цей момент, щоб ви повністю передивилися цей фільм чи серію, і потім у вас ще залишився час, щоб просто побути наодинці з собою. Для того, щоб у вас був поток, треба спочатку самим постійно надихатися. Знайдіть своє натхнення, яке дасть вам мотивацію. І пам'ятайте, в той момент, коли ви наодинці кайфуєте під улюблену пісню чи танок, ви в жодному разі не думаєте, що там думають про вас чи ваш проєкт. Ви просто в потоці. Це і є він. Головне в цей момент – дати вашим ідеям досягти паперу. Чи що там вам треба, щоб ідея врешті-решт була реалізована. Тому заведіть звичку одразу записувати чи малювати кудись свої ідеї. І потім так само одразу сідати за їх втілення. Ідеї, народжені таким чином, просто не можуть бути поганими. Запам'ятайте це.
А тепер повільно, наскільки можете, розплющте очі і послухайте цю улюблену пісню чи фільм. Одразу тримайте біля себе папер чи замітки. Я бажаю вам реалізації ваших ідей і творчого потоку. Повертайтеся до цієї медитації, щойно ви хочете згадати, як впустити в себе цей поток.